Росії вкотре не підтримали на Раді безпеки О О Н. Москва сама ініціювала закрите засідання Радбезу, хотіла проштовхнути резолюцію про створення на сході України так званого гуманітарного коридору. Ця резолюція перетворила би і без того дірявий українсько-російський кордон фактично на прохідний двір. Та от росіяни наполягають, усе це винятково заради захисту мирного населення і врегулювання становища.
It's, uh, it's a very scary word.
Це таке страшне слово «громадянська війна».
And uh, coming from Russia, I, I would like, you know, I, I, I don't even want to use that.
І оскільки це так близько до Росії, то ми хочемо, аби насилля припинилося якомога швидше.
But when people uh, fight,
Та от Росії ніхто не повірив. Україна і світ запропоновану резолюцію назвали лицемірством.
Uh, well, let me comment uh, the Russian initiative in that way.
Дозвольте мені прокоментувати ініціативу Росії наступним чином. Резолюція, запропонована Російською Федерацією, цинічна та аморальна.
The very fact that the resolution on Ukraine is tabled by Russian Federation is cynical and immoral.
Країна, котра окупувала та анексувала частину території України, країна, що спонсорує тероризм та безлади у східних регіонах України, нині пропонує план врегулювання.
A country that has recently occupied and annexed a part of the territory of Ukraine, a country sponsor of terrorism and unrest in the eastern regions of Ukraine, now offers a settlement plan.
Мушу погодитися з думкою вашого колеги-журналіста, котрий порівняв Росію з підпалювачем, що прикидається інспектором з пожежної безпеки.
How should one not respect the international community?
Тож позиція О О Н: допоки з Росії в Україну прибувають нерегулярні збройні сили і зводять російську зброю, про жодні гуманітарні коридори на Луганщині, Донеччині не може бути й мови.